Знову в атмосфері Синельникового панує кохання. Воно й не дивно, адже у Валентинів день всі закохані в черговий раз проявляють свої ніжні почуття. Традиції святкування Дня Святого Валентина дивним чином добре вжилися серед населення. Валентинки, освічення, запалені серця – все це атрибути цього особливо чуттєвого свята. З нагоди Дня закоханих в будинку культури «Родина» відбувся святковий захід, де кращі закохані пари шкіл міста доводили свої почуття в цікавій, творчій та особливо чуттєвій формі. Номери кращих пар оцінювала команда журі. Конкурс до Дня закоханих проходив у три етапи: презентація пари. В другому конкурсі в романтичну атмосферу втручався злий чаклун і намагався розбити кохання. Все це в імпровізованій формі зображували учасники.
Я всемирный кризис, цена акций падает, инфляция. Плакали твои денежки, плакал твой Париж.
Ніжне, палке, непередбачуване, шалене – такою бачать школярі сучасну форму кохання. На наступному етапі чарівні учасниці повинні були розгадати зізнання у почуттях своєї пасії, і кожна дівчина безпомилково впізнала свого романтичного Валентина. Всі присутні глядачі отримали масу задоволення від заходу. Незабутнім та особливо палким виявився і танцювальний номер учасників «Пристрасне танго». В цілому всі пари були достойні звання кращих закоханих на цьому заході. Та з невеликим відривом за результатами перше місце отримала школа номер 2.
Конечно, очень рады, что мы участвовали, рады такому результату. Все соперники были неимоверно сильные.
Победа справедливая, считаете?
Но мы на это надеемся. Как бы мы уверены, что мы выложились на 100% и достойны того, что заняли такое место.
Это прежде всего праздник двух влюбленных сердец. Прежде всего, мужчины, женщины, парня и девушки.
Любов – життєдайне почуття в існуванні кожної людини. І саме в такий день цінність любові та поваги стає пріоритетною. Незважаючи на сувору морозну зиму, в цей день на серці кожного панують теплі душевні переживання. Анна Трушова, Сергій Чабаненко. Новини Другого каналу.